Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти, як швидко перейти з нульової фази на другу фазу, якщо ви подались на біженство в Іспанії. Давайте спочатку нагадаємо, що таке ці три фази. Їх три всього лише. Це нульова, перша і третя. Іспанія відрізняється від інших країн, які приймають українських біженців, тим, що у них нема отак зразу виплат. Так? Точніше, вони є, але вам виплачують їжу і дах над головою. Це теж виплати. Просто наші люди, вони думають, що це все десь воно з неба береться, що це за це не платиться, це так просто. Да? А деякі країни, вони зразу тобі дають і їжу, і дах над головою, і виплати. Такі, наприклад, як Норвегія, як Німеччина, як Бельгія, от, і деякі скандинавські інші країни. Так? Значить, перше, давайте розберемо на прикладі. Ви знаходитесь, уявіть собі, на нульовій фазі. Так? Для того, щоб максимальна кількість місяців, скільки ви можете знаходитись взагалі на програмі допомоги, поки ви не знайшли роботу, це 18 місяців. Так? Після цього ви повинні вийти на вулицю і жити вже за свій рахунок. Так? Так, як було це раніше. Раніше взагалі ніякої допомоги в Іспанії не було. Ніхто нічого не платив, ніхто нічого не допомагав, просто люди, ну, так от жили, да і все. Приїжджали, шукали роботу собі, так як всі. Так? Значить, далі давайте. Значить, от уявімо, ви знаходитесь на нульовій фазі. Вам дають хостел і вам дають їжу. Так? Ніяких виплат таких, що на руки, ще поки не передбачено. І люди мене запитують, як перескочити з цієї нульової фази зразу на другу. Да? Ну, загалом так не можна зробити. Їх треба всі пройти, ці фази. Так? Значить, тоді, але є один момент, як це можна зробити. Якщо ви знайшли квартиру, підписали контракт, або знайшли роботу, підписали контракт і зняли квартиру, надали ці документи приймаючій організації, наприклад, це CR, Аксем, Апіпакам, Сепаїм та інші, які у вас є в регіоні, так? Або Крузроха, так? Ви передали їм цю інформацію, так? Вони зразу вас можуть перевести на другу фазу. З одною родиною так у нас зразу і було. Вони були на нульовій фазі, і так як у людини вже був контракт, так, вони зняли квартиру, в них вийшло зняти квартиру, їх зразу перемістили на другу фазу. Це не означає, що з них зняли допомогу, їм перестали допомагати, що вони припинили навчання іспанської. Все це залишилося, так? Але вони вже живуть не в центрі для біженців, не в хосталі, вони живуть собі на квартирі в іншому місті. От ви знаєте, і те, що я побачив, отак от зараз, що отакі маленькі міста, такі як, ну, можливо, там Альхесірас, да, чи Херес де ла Фронтера, чи Кадіс, да, ну, не прибережні міста, так? От в них якось швидше це все відбувається. Якось швидше. От уявіть собі, це ми були в гостях там у друзів, да, і я з подивом дізнався, що буквально двом, не трьом, а двом родинам соціальний працівник знайшов квартиру. Слухайте, тут в Севільї ніхто не може її знайти, ту квартиру. Ніхто. Тут це дуже важко зробити. Дуже важко зараз, це найбільша отака от, ну, задача у біженців, щоб цю квартиру зловити. Так? От. Тоді в такому випадку от маленькі міста, вони краще. Вони краще. Ну, і теж, звісно, якщо повезе соціальним працівником, так? От уявіть собі, тут один соціальний працівник по цим квартирам, який допомагає шукати, так? А людей валом, людей маса. А в маленькому місті їх мало, їх можна всіх обслужити. Якщо працівник нормальний, да, він зробить все і зніме так, як от моїм знайомим. Їм зняли нормальні квартири, все добре, люди живуть і не жаліються. Отже, вам потрібен контракт на роботу і квартира. Тоді вас переселять з нульової фази на другу зразу. Нехай вам щастить і все буде добре.